Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поговорити про те, що які зміни чекають на українців в Польщі, а саме на біженців на території Польщі, які отримали прихисток та допомогу, і тих людей, які приїхали після дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Ці люди приїхали із-за того, що шукали прихисток та допомогу своїй родині в іншій країні і знайшли його в Польщі. Але ви як знаєте, що зараз є дуже непрості відносини між урядом України та Польщі. Все це з причиною і ряд різних рішень Польщі, і одна із таких причин, як всі спеціалісти та аналітики говорять, це зернові угоди між Україною та Євросоюзом. І ви знаєте, що вже більше двох тижнів в інтернеті проходила така думка, що польський уряд хоче припинити надання всіх допомог українським біженцям. Все це дуже довго мусолилось, про це дуже довго говорили, обговорювали, але дійсно сьогодні вийшла дуже гарна аналітична стаття, і вона вийшла не просто в якомусь виданні, або, як кажуть, в жовтій паперовій газеті. Ні. Це дуже серйозне видання, яке є світового рівня, світового масштабу, і всі, навіть більшість лідерів, керівників компаній прислуховуються і купують інформацію цієї компанії. Це видання Bloomberg, яке є одним із ключових індикаторів економіки світу. В цій аналітичній записці сьогодні дуже чітко прописано, що український уряд і уряд Польщі зараз в напруженні. І що з цього головного ми можемо підкреслити з цієї статті, що на сьогоднішній день і саме було оголошено, що польський уряд хоче припинити всі допомоги українським біженцям, починаючи з, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року. Для прикладу хочу вам просто нагадати, які взагалі були допомоги, які на сьогоднішній день є, їх ще не відмінили, а вони є, це планують зробити. І одна з головних – це дозвіл, прихисток, тимчасовий прихисток на перебування на території, проживання, отримання дозволу на роботу по спрощеній системі, отримання карти побуту по спрощеній системі, допуск до гуманітарної, до соціальної програми, як на рівні жителя цієї країни Польщі. Також українці отримали безкоштовне лікування. Навіть були жарти, що поляки жартували і говорили навіть, що українцям, тобто біженцям, набагато легше потрапити на прийом до лікаря, ніж людям, які народилися та проживають на території Польщі все своє життя. Ну, жарти жартами, але щось в цьому є. І, мабуть, одне з головних – це пільги. Тому що українські біженці отримали такі самі привілегії та пільги, як жителі Польщі. Тобто поляки, які все життя прожили на території Польщі, вони отримували і отримують певні пільги, і українські біженці теж мають право на них і теж їх отримують. Що ще хочу сказати з головного, що представник уряду зазначив, що головною причиною цього рішення це фінансування. За їхніми підрахунками і їхніми даними, що за весь період підтримки українських біженців польський уряд витратив п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів на підтримку українських біженців. Це великі гроші, дійсно. Щиро дякую, і, мабуть, кожен українець дякує, що є така підтримка. Але вони вирішили, що починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року вони припиняють всю допомогу українським біженцям. Знаєте, слід не забувати, що є напруженість між урядами Польщі та України. І одна із головних причин, це, я ще раз наголошую, це зернова угода, що на сьогоднішній день польський уряд наклав ембарго на постачання віз українського зерна на територію Польщі та Євросоюзу. Хоча європейський уряд, тобто Євросоюзу, він наголосив, що Польща діє зовсім по-іншому і йде в розріз з рішенням Європейського Союзу. І також пролунала така репліка, що Польща не буде підтримувати Україну на вступ до Євросоюзу. Наскільки це все серйозно, ми ще не можемо, і ні я, ні аналітики, ні люди, які займаються в цьому напрямку, політичному, аналітичному, не можуть сказати на сьогоднішній день, наскільки це все серйозно. Але слід розуміти, що зараз ідуть вибори, і кожна партія, коли приходить до виборів, вона намагається своїми діями, своїми закликами підтримати, підірвати або схилити на свою сторону ту чи іншу аудиторію. Чи це так на сьогоднішній день, я не знаю і поки що сказати не можу. Але із того, що таке рішення є, воно все-таки може бути. Друзі, із основного ще хочу додати, що офіційно цього рішення не було. Було тільки наголошено, прописано і обговорення цього питання про скасування всіх допомог українським біженцям. Наскільки серйозно, я думаю, ми найближчим часом це знаємо. Друзі, дякую, що дивитесь, дивитесь канал, ставите лайки, підписуєтесь, поширюєте та коментуєте. Дякую вам. Ще раз хочу побажати гарного вечора. Слава Україні!